Футбольний прогноз чемпіонат України Прем'єр-ліга 15-й тур. Першим у неділю 7 грудня будуть грати Кривбас Олександрія. Вмощуйтесь зручненько, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую за вашу підтримку і активність. Отже, о першій годині першими відкривають недільну прем'єр-ліговську програму. Криворізький Кривбас приймає ФК Олександрія. Кривбас 6, Олександрія 15. Кривбас має мінімальну позитивну різницю забитих пропущених 24-23 плюс 1. 22 очки в таблиці. Олександрія 13 забиває, 24 пропускає. Мінус 11. На жаль, непоганий колектив, непогані традиції, але ось такі невтішні результати. 10 очків в таблиці і передостання позиція. На жаль, поки що Олександрія перебуває на грані виживання в прем'єр-лізі. Так, це не мої слова, це слова фактів із таблиці і із останніх результатів. На жаль, ніяк не може вишкребтися Олександрія з дна. Кривбас на сьогоднішній день навіть має і потужніший склад, і кращі показники. Тому я трішки в бік Криворізького футбольного клубу схиляюсь. І для того, щоб перестрахуватись, беру 1х, Кривбас не програє, і тотал більше 1,5. Тобто, як мінімум, два м'ячики я тут бачу. Або Кривбас впевнено перемагає, або все ж таки Олександрія встане і почне і забивати, і показувати щось, але навряд чи виграє. Тому або 1-1 мінімальний рахунок, або 2-0 на користь Кривбаса. Тому я і беру 1х і тотал більше 1,5. Дякую, що вислухали, друзі. Коефіцієнт тут 1,6 рівно. Невисокий, але впевнений.
Дякую за вашу увагу і повагу. Дякую за перегляди. Якщо заходить мій прогноз і якщо мої поради були корисними вам, можете віддячити за реквізитами в описі. Дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. Пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах. Підписуйтесь, заходьте, ласкаво просимо. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Слава Україні! Слава ЗСУ! З Днем Збройних сил України вас, друзі! З Днем Святого Миколая! Хай нарешті наступить мир, але для цього треба, щоб була перемога. Інакше миру не буде. Тільки перемога заставить замовчать ворожі бомбардування, ракетні атаки і шахедні обстріли. Тільки перемога. Тому всім нам перемоги над рашизмом. Слава нашим енергетикам, слава надзвичайникам, медикам, легендарному і багатостраждальному нашому народові слава. І героям вічна слава. Дякую, що в ці скрутні часи ви все ж таки не покидаєте мій YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже дорого вартує. Дуже придуже вдячний. Не втрачайте оптимізму, навіть якщо вже край. Все буде Україна. Дякую, друзі, що ви зі мною. До зустрічі, всім па-па.